Добрий день, хлопчики та дівчатка! Я запрошую вас на заняття з нетрадиційного малювання. Називається це заняття плямкографія. А що ж це таке? Подивіться, ось я приготувала для вас ось такий малюночок, який я змалювала, використовуючи цей засіб плямкографія. Подивіться, на що це схоже, як ви думаєте? Я побачила тут двох маленьких цуценяток. Ось голова, лапки. А якщо перегорнути ось так, що ви бачите? О, я бачу, що зустрілися два метелика або дві чарівні пташки. Подивіться, яка краса! Можна дивитися з різних боків. Пропоную зробити вам такий малюнок. Але не такий самий, тому що у вас кожного разу буде получатися зовсім щось своє, фантазійне, неповторне. Згодні? Для цього нам треба взяти акварельні фарби, пензлик, склянку з водою і аркуш паперу, і обов'язково клейонку. Треба скласти аркуш паперу навпіл і прогладити лінію згину. Розкриваємо аркуш паперу. Попередньо я приготувала фарби, розмішала їх, а тепер додаю ще водички, після кожної фарби промиваю пензлик. Ще додам водички. Для цього нам потрібна водичка, щоб утворилися гарні плямки. А тепер беру пензлик і в кожну фарбу набираю. І роблю ось такі плямки. Промиваю пензлик, набираю жовтої фарби, знов роблю плямки, промиваю червону фарбу поміж ними, промиваємо зелену, помаранчеву, рожеву, зелену, яку ми ще не використали. О, світло-коричневу, о, синю забыли, синю.
Промили пензлик. А тепер закриваємо наш аркуш паперу і долонькою в різні боки починаємо розгладжувати. В різні боки. Розкриваємо аркуш паперу. Подивіться, що у мене вийшло. Що ви бачите? Так, я бачу дві пташки чудових. Дивіться, ось їх крила. Давайте домалюємо їм крильця. Так, якою фарбою? Давайте червоною, так? Червоною фарбою крильця домальовуємо. Дивіться, ось крильця, яке красиве. Так. І так само у цієї пташки. Так, а це голівка. Давайте світло-коричневої фарби голівку тут намалюємо. Так. І тут так само. Якісь незвичайні птахи, да, діти? Вони в, в природі я таких не бачила. Це фантазійні пташки. Так, це тулуб. Давайте блакитною фарбою, може, проведемо, щоб у нас тулуб такий получався. Так, це буде сюди. Так, ну що, виходить пташка фантазійна? Да, треба око намалювати. Ось тут око. Ось тут. А це якийсь хахалок, да? Оце. Давайте пір'ячка намалюємо. Дивіться, давайте беремо рожеву фарбу зараз пір'ячко. Ось тут намалюємо. І тут так само пір'ячко. А на крильцях теж пір'ячко можна намалювати. Ось таке. Вже більш схоже на пташку, так? Ось тут треба додати ще. Ось таке. Подобається?
Діти, у вас получиться все, що завгодно, тільки треба вмикати свою фантазію. І можете робити виставу своїх робот, виставку, запрошувати батьків, друзів, дідуся, бабусю. Вони будуть здивовані. Я бажаю вам творчих успіхів. На все добре, до побачення!